Шановна Тетяно Альфанасівно, шановні вчителі, працівники та учні, дорога спільнота Рівненського ліцею «Центр надії» імені Надії Маринович. Сердечно вітаю всіх вас з черговим днем народження вашої школи. Я дуже ностальгійно згадую свої перші візити до цього першого паростка нової української школи у Рівному, що вибрунькувався з початком української незалежності. Пригадую собі ентузіазм моєї незабутньої сестри Надійки, яка не лише заснувала Центр надії, а й подолала великий опір старої системи шкільництва. Одному Богові відомо, звідки вона брала для цього сили, маючи загалом кволе здоров'я. Проте надійною опорою для неї стало ціле гроно ентузіастів, очолене після відходу Надійки у вічність Оленою Володимирівною Шенкнехт, які й сьогодні творять обличчя вашого ліцею, тепер уже очоленого Тетяною Альфанасівною Пучко. Усім вам за це низький поклін і пошана. Я певен, що Боже благословення витає над вашим ліцеєм донині і буде охороняти його і надалі, оскільки в основу вашої праці лягли засадничі цінності – любов до учнів, вірність правді, неспотвореної на догоду ідеології, і пошани до людської гідності кожного члена вашої спільноти. Жорстока і геноцидна війна Росії проти України ставить перед вами нові виклики. Але я певен, що, оберігаючи згадані засадничі елементи духовного ДНК людського роду, вам усе вдасться подолати. Я бажаю вам жити однією здруженою родиною і свято вірити в Україну. Ця віра живила мене й моїх побратимів у брежнівських політичних таборах і ніколи нас не підвела. Не підведе вона український народ і сьогодні. Хай же сотворить Господь Рівненському ліцею «Центр надії» імені Надії Маринович многії і благії літа.